Вітаю, друзі! дев'яте грудня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп дав велике інтерв'ю виданню «Політику». Нічого особливого нового він там не сказав, але ті тези, які озвучувалися ним раніше, сьогодні набули нової, більшої гучності. І Трамп заявив про те, що в Україні треба провести вибори, треба, каже, переобрати президента. Можливо, Зеленський переможе, але в будь-якому випадку це треба зробити. Зеленський сказав, я готовий, завжди готовий. І заявив, що українські та європейські компоненти можливих кроків для закінчення війни пропрацьовані вже більше, і ми готові представити їх партнерам в Америці. Тобто сьогодні, вівторок, як він говорив раніше, Сполученим Штатам Америки буде представлено наш варіант мирного плану після переговорів, які спочатку проводили українська сторона та американська, потім американці з росіянами, а тепер знову буде представлений новий план. Ну, все схоже на те, що переговори затягують. Україна ж бачить можливість все-таки прогресу у мирних переговорах. Про це пише видання The Washington Post, і Путін заявив, що Росія безумовно доведе війну проти України до успішного виконання усіх своїх завдань та планів. Детальніше про все анонсоване. Підписуйтеся, друзі, хто ще не долучився до каналу. Прошу вас про підтримку. В такий спосіб підписками, коментарями, вподобайками ви допомагаєте просувати україномовний контент на платформі YouTube. Отже, друзі, давайте тепер про інтерв'ю Політику. Воно велике. Трамп нічого нового, ще раз наголошую, не сказав. Щодо виборів, він говорить про те, що ми, мовляв, Україна використовує війну, щоб не проводити вибори. Це вже не демократія. Ну, звісно, він натякає на владу, а не на нас усіх. Можливо, президент Зеленський, говорить, виграв би. Я не знаю, хто б виграв, але виборів не було вже давно. І дійсно, сьогодні з'являються соціологічні опитування, які свідчать про те, що в Зеленського зросли шанси на перемогу у виборах. Це все відбувається на тлі тиску Трампа на Зеленського. Як тільки він тисне на президента України, у нього відразу збільшується рейтинг підтримки. І нова соціологія говорить про те, що дійсно Зеленський в першому турі може отримати біля двадцяти відсотків, навіть більше, ніж Залужний. Ну, наскільки це вірогідно і правда, зараз сказати складно, адже ми бачимо результати соціологічного опитування в умовах гарячої фази війни. Окрім того, друзі, понад двадцять відсотків українців не визначилися, за кого б вони голосували. Тому все ще попереду. Але шанси в Зеленського виграти вибори високі, тому Трамп і каже, я цього не виключаю. Що ще сказав цікавого президент Сполучених Штатів Америки стосовно переговорів і позиції України? Знову нічого нового, багато проросійських наративів.
Він каже, що Зеленський має змиритися, тому що Україна програє, Росія у кращому становищі, Україна програє через розмір і ресурсну перевагу Росії. Україна втратила, каже, багато територій, і це не можна назвати перемогою. Зеленський блокує мирний план, наголошує Трамп, тому що не прочитав останній варіант, але ми вже свій їм пропонуємо. Війна ніколи б не сталася, аби він був президентом, каже Трамп, як зазвичай, і стверджує, що за останній місяць Україна втратила двадцять сім тисяч солдатів. Цю інформацію ще ніхто не спростував і не підтвердив в Україні. Якщо, говорить Трамп, Україна відхилить план, Сполучені Штати Америки не будуть нескінченно підтримувати Київ. Ну, певне, він говорить про вербальну підтримку, тому що іншої зі Сполучених Штатів Америки нема, та й вербальної не так багато. Вербальна в тому плані, що Трамп намагається завершити війну, але формат для нього неважливий. Також Трамп стверджує, що Путін ненавидить Зеленського, тому домовитися важко. Рівень ненависті між Путіним і Зеленським колосальний, наголошує президент Сполучених Штатів Америки. Європа, знову говорить Трамп, слабка і не здатна забезпечити власну оборону. Імміграція руйнує Європу. Зеленський переконав шахрая Джо Байдена, говорить Трамп, дати йому триста п'ятдесят мільярдів доларів. І подивіться, що він отримав. Близько двадцять п'ять відсотків території країни зникло. Коли ж Зеленський вперше зустрівся з Путіним, він сказав, говорить Трамп, я хочу двох речей – повернути Крим і ми станемо членом НАТО. Він сказав це не дуже ввічливо. Ну, певне, Трамп натякає, та він не натякає, він прямо говорить, що з Путіним треба бути ввічливим. У Трампа це виходить дуже добре. Щодо виборів, Зеленський відразу вже сьогодні, перебуваючи в Італії, відповів, що готовий, завжди готовий до виборів, тому для мене це не є якоюсь новиною. Але, звісно, ми, друзі, розуміємо, що провести вибори в умовах війни неможливо. Європейський Союз виказав підтримку легітимності Зеленського і також говорить про неможливість проведення виборів в Україні. Президентські вибори в нас можуть відбутися тільки тоді, коли це дозволять обставини. Поки що агресивна війна Росії триває. Так сказала спікерка Європейської комісії Аніта Хіппер. Президент Зеленський є демократично обраним лідером. І будь-які вибори мають проводитися тоді, коли умови дадуть змогу це робити. Це дуже важлива заява, друзі, оскільки європейці демонструють з нами солідарність в частині непогодження з тими умовами мирного плану, які нам висуває Путін через Трампа. Але Європа, ну, не дуже долучається до спротиву російській агресії. Є такий проблемний момент, м'яко кажучи. Трамп же ж також заявив, що Крим оточений океаном з чотирьох боків, він захоплюється Кримом, звинувачує Обаму в тому, що той здав Крим. Ну, за великим рахунком, Трамп недалекий від істини. І говорить, Крим величезний, але він з'єднаний з частиною території України, про яку ми зараз говоримо, так?
Через маленький вузький перешийок. Це чотири боки океану в найтеплішій частині, там найкраща погода, найкраще все, але Обама його віддав, говорить президент Сполучених Штатів Америки. От, друзі, основні тези сьогоднішнього інтерв'ю, які розлетілися по всіх світових ЗМІ, я обов'язково ще їх буду сьогодні аналізувати тут на каналі зі своїми колегами у форматі підсумків інформаційного дня, парної аналітичної студії, тому будьте на каналі, підписуйтеся, повірте, тут буде дуже багато цікавого контенту, ви не пошкодуєте. Все лише починається. І, як я сказав, друзі, Зеленський готовий представити американцям сьогодні новий план завершення війни, точніше, оновлений варіант Україною. Українські та європейські компоненти можливих кроків для закінчення війни пропрацьовані вже більше, але, я так розумію, не остаточно. І ми готові представити їх партнерам в Америці, наголошує президент України і говорить, що разом з американською стороною розраховує зробити можливі кроки якомога більш працездатними якнайшвидше. Додає, що Україна зацікавлена у справжньому мирі та постійно на зв'язку зі США, і конкретно говорить наступне. Усе залежить від того, чи готові в Росії робити дієві кроки, а не в Україні, щоб зупинити кровопролиття та не допустити розпалення війни знов. Найближчим часом будемо готові направити доопрацьовані документи в США, сказав Зеленський. І Путін не те, що відповів Зеленському, але видав чергову порцію заяв, знову нічого нового, каже, що Донбас – це исконно русские землі, це територія Росії, це історичний факт. І заявив, що Росія безумовно доведе війну проти України до успішного виконання всіх своїх завдань та планів. Підвищення ставок, що мені також вказує на те, що в Росії з ресурсами не все дуже добре, хоча Трамп думає дещо по-іншому. Ну, певне, Трампу видніше. А от видання Вашингтон Пост пише про те, що Київ бачить можливість прогресу у мирних переговорах. Я вам, друзі, скажу, що розділяю зараз публікації в західній пресі на дві категорії. Одні пишуть, переговори зайшли в тупик, інші пишуть, перспективи переговорів є. Ну, в принципі, це і логічно. Справді, ситуація непроста, вона динамічна, і стверджувати про те, що буде заведено ситуацію в повний тупик, я не можу. Так само, як поки що складно говорити, що вже точно буде досягнуто угоди про замороження війни. Але я не виключаю другого варіанту, як високоймовірного. Що пише видання Вашингтон Пост? Деякі українські чиновники у розмові з виданням висловили надію, що переговори щодо мирного врегулювання російсько-української війни все ще можуть принести плоди. Мирна пропозиція є більш прийнятною для України, але не є легкою і не є остаточною. Ну, більш прийнятною в порівнянні з чим, там не пишуть, я вам не можу сказати, але ймовірно з тим першим варіантом, який пропонував Путін через Трампа.
Це сказав виданню високопоставлений неназваний український чиновник, який обізнаний з останніми обговореннями цього плану. Ну, будемо, друзі, слідкувати. Axios же ж повідомляє про те, що Сполучені Штати Америки вважають Європу головною перешкодою на шляху до мирної угоди між Росією та Україною. Хоча я думаю та й переконаний, що Трамп вважає головною перешкодою підписання мирної угоди саме Зеленського персонально, тому й говорить про вибори. Зокрема, адміністрація Трампа, пише Axios, вимагає від Зеленського швидких рішень, а європейські лідери тим часом рекомендують йому бути обережним. Те, що я нині бачу, то дійсно Україна і Європа дуже професійно ведуть зараз переговори не з Путіним, а з Трампом, тому що Трамп відстоює позицію Путіна, ну і справді виходить у європейців це дуже непогано в питанні затягування переговорного процесу. Це абсолютно очевидно. А от канцлер Німеччини, коментуючи стратегію Сполучених Штатів Америки, говорить про те, що окремі положення цього величезного документу, який розроблявся командою Трампа, неприйнятні для Європи. Дещо з них зрозуміле, деяке з них неприйнятне для нас з європейської точки зору. Американцям немає потреби бажати рятувати демократію в Європі, говорить Мерц. Ображений він на заяви Трампа, але Трамп не забув помилувати Мерца і дозволив російській компанії Роснефть, Роснефть Deutschland, працювати в Німеччині. Ну, як кажуть, політика політикою, а гроші – то окрема історія. Так от, друзі, що говорить Мерц? За його словами, цей документ підтвердив, що Європа має стати більш незалежною від США з точки зору політики безпеки. Ну, очевидно, так мало бути вже давно, але в Європі, ну, чомусь вважають по-іншому. Тепер ображається на Трампа. Друзі, ні-ні. Ви добре знаєте і бачите, що я не захищаю президента США, але коли він говорить справедливі речі по відношенню до Європи, я їх заперечити не можу. Ми не займаємося тут пропагандою, ви добре знаєте, ми займаємося об'єктивним аналізом. Тепер щодо візиту Зеленського до Італії. Він таки відбувся. Добре це чи погано? Як на мене, це ніяк. Це просто відбувся візит до Італії. Чому? Зараз я вам розповім. Зеленський в Італії зустрівся з папою Римським. Розмова тривала біля тридцяти хвилин. Зеленський повідомив, що говорили про повернення українських дітей, яких викрала Росія, і посередництво Ватикану. Можливо, вдасться якось домовитися про повернення частини українських дітей із російського полону, бо по-іншому я це назвати не можу, якщо навіть вони не у в'язниці, але це справді полон. Також Зеленський зустрівся з прем'єркою Італії Мелоні в Римі. Бачив відео зустрічі, не можу сказати, що Мелоні була дуже радісна бачити Зеленського. На її обличчі була неприхована тривога. Ну, можливо, вона межує із байдужістю. Що буде в Україні, їй, в принципі, не настільки важливо, адже їй головне не посваритися з Трампом.
В цій частині моя позиція щодо керівництва нинішньої Італії, та сама, як і попередньо, залишається незмінною. У мене нема до них претензій, але нема за що їх хвалити, адже допомагають вони нам дуже обмежено. Генераторами допомагають. Про електроенергію, друзі, ми ще, до речі, будемо говорити. У Чехії ж тим часом призначили нового прем'єра Андрея Бабіша, який раніше обіцяв скоротити військову допомогу Україні. Упродовж тижня він має сформувати уряд. Про це повідомляє місцева чеська преса. Скажу, друзі, що Бабіш не заперечує продаж Україні зброї. Це також добре, тому що Бабіш – це олігарх, він буде торгувати, як і Дональд Трамп. Ну, такі зараз тренди, такі тенденції. Ну і, до речі, призначення прем'єр-міністра нового проводив чинний президент Чехії Петр Павел, який прихильно ставиться до України, але він по-іншому вчиняти не може, тому що Андрей Бабіш є лідером коаліції новосформованої, і він має бути прем'єром. Литва ж тим часом оголосила надзвичайний стан через повітряні кулі із контрабандою з Білорусі. Як сказано у заяві, кулі з контрабандою становлять загрозу інтересам національної безпеки Литви. Режим надзвичайної ситуації було введено по всій країні, оскільки через напрямок вітру курс повітряних куль може змінюватися. І загалом сьогодні повідомляють спецслужби Європейського Союзу, Європи про те, що їм вдалося попередити низку терористичних актів на літаках, які намагалися підірвати диверсанти, завербовані Росією. Вони буквально опинилися за крок до остаточної реалізації цього проєкту і стверджують, що вдалося врятувати багато життів. Росія продовжує гібридні атаки проти країн Європи, але це не заважає окремим європейським лідерам відвідувати Росію. До прикладу, Сіярто вкотре прилетів до Москви, каже, що вони працювали в Стамбулі, тепер будуть у Москві просувати план Трампа, займатися мирними переговорами, ну і так далі. Нібито, на перший погляд, вага Сіярто мінімальна, але він є очільником закордонного відомства країни Європейського Союзу. На превеликий жаль, і ручкається, обіймається, цілується з головним терористом світу на сьогоднішній день, з Путіним. А от американське видання «Політико» сьогодні публікувало рейтинг двадцяти восьми найвпливовіших політиків у Європі. Очолив цей рейтинг Дональд Трамп. Зеленський там займає чотирнадцяте місце, Путін – п'яте. Зеленський потрапив у номінацію «Джокер у колоді» і пише журналіст «Політику», що Зеленський може тільки сподіватися, що його рік закінчиться краще, ніж розпочався. Трамп номінований у категорії «Трансатлантична хвиля», Путін у категорії «Провокатор». І щодо припинених воєн Трампа, війна між Таїландом і Камбоджею набирає обертів. На жаль, Таїланд нібито вже захопив кілька населених пунктів у Камбоджі. Камбоджа відповідає.
І про світло, друзі, я вам обіцяв, що розповім трішки про світло. Ситуація з ним, ви самі добре знаєте, без мене вкрай складна. Сьогодні вводилися в другій половині дня аварійні відключення, графіки знову екстрено змінювали. Окремі телеграм-канали писали про те, що сімдесят відсотків мешканців столиці без світла. Укренерго сказало, це неправда. Ну, трішки більше п'ятдесят відсотків без е, освітлення, без електроенергії в столиці, справді графіки жорсткі. Та, в принципі, як і всюди, ні-ні, я не жаліюся. Ближче до вечора ситуація з світлом трішки покращилася. В Києві, на Одещині та Дніпропетровщині скасували екстрені відключення. У Києві ситуація залишається однією з найскладніших, але це не найстрашніше, що може бути. Ми обов'язково все відновимо, я в цьому не маю жодного сумніву і немає ніякої паніки з цього приводу. В уряді, як сказала Свириденко, працюють над скороченням тривалості графіків погодинних відключень світла. Не маю сумніву, що якщо війна буде продовжуватися, поки що ознак небагато того, що вона може закінчитися, але не виключаю цього, то будуть нові обстріли, друзі, тому готуйтеся, готуйтеся до найгіршого, щоб бути готовим. Це наше золоте правило, на жаль, ми живемо в умовах війни. Ну так само, як місцева влада Харківщини готувалася до можливої руйнації греблі Печенізького водосховища. У зоні підтоплення там можуть опинитися тринадцять тисяч людей, серед яких три з половиною тисячі людей маломобільних. Глава ОВА Синєгубов заявив, що плани реагування в області готові ще з двадцять другого року. Адже і тоді ворог завдавав ударів по цьому інфраструктурному об'єкту, тому, каже, ми готові. Але, на превеликий жаль, обстріли є і в інших регіонах країни. На Херсонщині постраждало п'ятеро людей внаслідок ударів росіян. І на Росії також стався інцидент, який нам приємний. Дійсно, певні речі трапляються, як кажуть, Бог шельму мітить. Перепрошую, що я так говорю, але так воно справді є. На Росії розбився військовий вантажний літак Ан двадцять два. Про це повідомляють росЗМІ. На борту було сім членів екіпажу. Чи вижив хтось, наразі невідомо, але навряд чи. Так, друзі, є й хороші новини, тому слідкуємо за ними, але повідомляю вам не лише їх. Тому інколи можуть видаватися випуски не дуже приємними, але не тому, що я формую новини, а тому, що ми намагаємося їх тут висвітлювати, аналізувати і вам допомагати розбиратися в складному лабіринті інформаційного потоку. Підписка, коментар, вподобайка – це найкраща подяка за нашу роботу для вас, шановні глядачі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!